Селяни зможуть отримати від держави спеціальну дотацію у розмірі 2,5 гривень за кілограм за продаж великовагової худоби на м'ясопереробні підприємства. Відповідна постанова стане продовженням програми з виплати бюджетних дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. Вона заохочує селян вирощувати більше худоби на власних господарствах та, відповідно, здавати на переробні підприємства більшу її кількість.
Ми завершаємо по узгодження з іншими міністерствами постанову щодо компенсації за здачу одноосібниками, здачу великовагової худоби. Для чого ми це робимо? Тому що нам дасть можливість мати стандартну худобу, яка йде на м'ясопереробні підприємства, підвищити її товарність і, звичайно, збільшити обсяги компенсації, яку ми започаткували.
Виплата дотацій за продаж великовагової худоби враховує інтереси сільгоспвиробників та переробних підприємств. Перераховуючи кошти селян, держава враховує інтереси сільгоспвиробників, які отримують додаткові кошти, та м'ясопереробних підприємств, яким не потрібно знижувати закупівельні ціни.
Дотації, які йдуть, які направлені на реалізацію великовагової худоби, вони враховують як інтереси виробника, тому що виробник може здати за гарною ціною, так і інтереси м'ясопереробних комбінатів, яким не потрібно буде зменшувати ціну на реалізацію цієї продукції. Дотації, які уряд пропонує на сьогоднішній день, вони вже на 30 копійок вищі і складають 2,50 на кожен кілограм тієї худоби, яку селянин здасть на м'ясопереробні комбінати.